Відчуваєте, що все йде не по плану, хоча ще вчора все здавалося таким прогнозованим. Все змінюється, та ви не розумієте, до чого це все призведе. Відчули невизначеність у фінансовій ситуації, в стосунках, погіршується здоров'я. Як правило, з такими питаннями приходять до мене на консультацію клієнти під час зміни астрологічних періодів. Що це означає? Кожен з нас прийшов в це життя, щоб проходити свої уроки. І ці уроки приходять не одночасно всі разом, а в певній послідовності. Так само в школі. Наші уроки мали певну послідовність, і їх складність збільшувалась від одного до іншого. Кожний наступний клас був складніший, ніж попередній. І після кожного року навчання або якогось там періоду ми здавали якісь контрольні роботи, іспити. Для того, хто навчався добре, іспит був святом. А тим, хто розслаблявся, прогулював уроки, кожен іспит здавався таким собі стресом або навіть кризою. Так само і наше життя, воно рухається по чітко заданому плану. І в певний час нам потрібно здавати свої іспити. Саме тому психологу важливо мати певні знання з астрології, нумерології, для того, щоб вміти визначити, в який період часу прийшов клієнт на консультацію, які він зараз проходить уроки, щоб зрозуміти, як правильно здати іспити. Ведичний психолог може допомогти вам не витрачати зайві ресурси, свій час, енергію, зусилля і зосередитися на головному, на здачі свого іспиту, а не битися з повітряними млинами, як це робив Дон Кіхот у Сервантеса. Кожен може і без знань астрології та нумерології розібратися своїм життям. Але питання, якою ціною? Скільки часу ви на це витратите, скільки здоров'я, нервів, зусиль, скільки відносин зруйнується, поки ви зрозумієте, що певні сценарії відносин постійно повторюються. Коли ви самі зможете зрозуміти певні закономірності і що в вашому житті все не випадково. Інколи люди починають це розуміти дуже пізно, коли їх вже виключили з вишу. І перездати цей іспит вже не вийде. Як співав відомий співак, несвоєчасність – вічна драма. Але наше життя відрізняється від навчання в школі. Там програма стандартна, одна на всіх. Одні й ті самі уроки, всіх міряють одним і тим самим мірилом, ставлять одні й ті самі оцінки. Але життя у всіх нас різне. У кожного своя індивідуальна програма, у кожного свої таланти та здібності. І кожного з нас будуть спрашувати по-різному. Ось чому наше життя – це гра.
І кожен з нас в цій грі бажає перемог, щастя, благополуччя, здоров'я, поваги та любові. І нам хочеться все це отримати, не напружуючись. Але, на жаль, в житті так не буває. Не напружуючись, можна тільки катитися з гори. Але недовго. І внизу вас буде очікувати болюче приземлення. А щоб дістатися вершини гори, треба напружуватися, треба вчитися, здавати іспити, шукати команду, разом з якою вам буде цікавіше, легше та спокійніше рухатись до власної мети. В Індії і до сьогодні існують носії, які на ношах заносять людину на вершину гори. Але інколи буває так, що десь поблизу обриву один з носіїв спотикається і клієнт падає в прірву. Носії просто машуть рукою, плюють, матюкаються, сміються і повертаються назад, щоб знайти нового клієнта. Тому дуже важливо правильно обирати людей, з якими разом ви йдете до мети. Доволі часто клієнти запитують у мене на консультаціях, а наскільки наше життя визначене, наскільки воно вже прописано і чи є у нас дійсно якась свобода вибору, чи можемо ми своєю дією, поведінкою впливати на щось, чи є у нас реальний вибір. І треба зрозуміти наступне. Наше життя саме таке, а не якесь інакше по трьом причинам. І перша причина – це наша поведінка, наші дії в минулих життях. Друга причина – це наше виховання в цьому житті. І третя причина – це наше оточення. З ким ми спілкуємось, кого ми слухаємо, з ким разом ми йдемо. Всі ці три причини впливають на нас приблизно в однакових частинах. Тобто, дві третини вже визначені. Вони вже відбулися і ми не можемо їх поміняти. Ми вже якось жили в минулих життях, ми вже отримали якесь виховання. А ось третя частина – це і є наша справжня свобода вибору. Ми самі обираємо, з ким нам спілкуватися. І мова йде не тільки про наших близьких, наших рідних, друзів, які нас оточують. Мова йде також і про інформаційний простір. Кого ми слухаємо в Ютубі, інтернеті, які лекції, які книжки ми читаємо, яке телебачення дивимось. Тобто, звідки ми отримуємо якусь інформацію і знання. І оця свобода вибору, вона може як сприяти нашому розвитку, так і стати причиною нашої деградації. Особисто я рекомендую заповнювати цей інформаційний простір саме тою інформацією, тими знаннями, яка перевірена часом, яка працює зараз, яка працювала 100 років тому і яка працювала тисячі років тому. І в усі ці часи вона давала однаковий прогнозований практичний результат. І ці знання називаються священними писаннями. Хтось називає це ведичною культурою, хтось каже, що це арійська культура, хтось стверджує, що це індійська культура, але насправді ця культура була по всій землі ще 5000 років тому. Просто зараз вона краще збереглася на території сучасної Індії, але раніше вона була розповсюджена по всій землі. І чому я рекомендую саме ці шастри? Бо саме вони дійшли до нас без змін, на відміну від деяких інших писань. І якщо хтось бажає доторкнутися до цих вічних знань і зробити так, щоб його життя покращувалося, щоб покращувалося здоров'я, фінансовий стан, щоб відносини ставали гармонійними, я запрошую на консультацію. Ви можете прийти і зрозуміти, які саме зараз ви проходите уроки, які від вас потрібні навички, скіли, які іспити вам доведеться здавати, і як саме до цього потрібно підготуватися.